준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Чоловік на ім'я Елькана жив в Ізраїлі. У Елькани було дві дружини. Одну звали Анною, а іншою Фенаною. У Фенани були діти, а у Анни їх не було. Отже, Фенана подумала, що вона краще за Анну, але Елькана більше любив Анну. Знаючи це, Фенана заздрила і насміхалася над Анною, поки та не заплакала.
Така дурна, навіть дітей не можеш мати.
Анна була збентежена, тому що не могла мати дітей. Вона плакала, плакала та не їла. Її чоловік Елкана намагався втішити її, але вона все ще була вбита горем. Анна заплакала і пішла в храм Божий. У своїх глибоких муках Анна молилася Богу, гірко плачучи.
Господи, якщо ти подаруєш мені сина, я віддам його тобі на всі дні його життя.
Анна довго молилася Богові. Священник Ілій увійшов до храму, коли вона молилася. Оскільки вона довго молилася без звуку, хоча губи рухалися, священник Ілій подумав, що вона п'яна, і лаяв її.
Як довго ти будеш залишатись п'яною? Протверзій від вина!
Я зовсім не пила, мій пане. Я жінка, яка глибоко стурбована і виливала свою душу Господу.
Почувши розповідь Анни, священник Ілій благословив її.
Я бачу. Йди з миром, і нехай Бог Ізраїля дарує тобі те, що ти просила від нього.
Анна пішла з вдячним серцем. Відтоді вона їла і не переживала з цього приводу. Бог згадав Анну. Незабаром після того, як Анна повернулася додому, вона завагітніла, а коли прийшов час, народила сина, якого назвала Самуїлом. Анна любила Самуїла всім серцем і ростила його, доки не настав час віддати його. Після того, як його відлучили від грудей, вона привела Самуїла до Божого храму, як і обіцяла Богові.
Мій пане, я та жінка, яка стояла поруч із тобою, молячися Господу. Я молилася за сина, і Господь дав мені те, про що я просила від нього. Тому тепер я віддаю його Господу, на все його життя він буде відданий Богові.
І Анна прославляла Господа з радістю і подякою. Хлопчик Самуїл служив разом з Іллею священником у Божому храмі і служив Господу. Бог благословив Анну і подарував їй ще трьох синів і двох дочок. Самуїл виріс у присутності Господа, і ось одного разу вночі Самуїл почув дивний шум. Тієї ночі, як і будь-якої іншої, Самуїл лежав на своєму звичайному місці в храмі, де зберігався Божий ковчег.
Самуїл! Самуїл!
Самуїл побіг до священника Ілія так швидко, як тільки но міг. Мій пане, ось я, ти кликав мене?
Ні, дитина моя, я не кликав тебе. Повертайся назад і лягай.
Самуїл повернувся до храму.
Самуїл! Самуїл!
Знову Самуїл почув, як його звуть, і ось Самуїл побіг до священника Ілія. Мій пане, ось я, ти кликав мене?
Ні, дитина моя, я не кликав тебе. Повертайся назад і лягай.
І ось Самуїл повернувся до храму, і як він це зробив?
Самуїл! Самуїл!
Самуїл почув, як його ім'я знову назвали. Священник Ілію, я...
Добродію, мені щойно вдалося повернутись до сну.
Тоді Ілля зрозумів, що Господь кличе хлопчика.
Самуїл, іди лягай, і якщо він знову покличе тебе, скажи: Говори, Господи, бо твій слуга слухає.
Коли Самуїл повернувся до храму, він знову почув голос, що кликав його.
Самуїле! Самуїле!
Господи, говори, я слухаю тебе. Відтоді Бог розмовляв із Самуїлом, і Господь був із ним, коли він виріс. Отже, кожен невдовзі дізнався, що Самуїла було затверджено як пророка Господа. Самуїл поділився всім, що Бог сказав йому з народом Ізраїлю. І ось довгий час Самуїл служив Господу. Він жив, щоб керувати ізраїльтянами і скеровувати їх на шляхах Господа, і Бог призначив багатьох царів Ізраїля через Самуїла. Самуїл був великою людиною. Він був людиною, яка навчала і ділилася словами Бога з ізраїльтянами.